Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Акції на побутові товари в АТБ. Міцні знижки на рідкий гель для прання Grünwald 3,5 кг з карткою АТБ коштуватиме 87,50. Power Deluxe гель для прання 2 кг 96 гривень. Гель для прання Wash and Free 2 кг 100 грамів 107 гривень. Фрезіні гель для прання для кольорових або універсальний. Ціна 100 гривень. Кондиціонер Savex 153,50. Меншого об'єму парфумований 84 гривні. Порошок Savex 3 кг 245 гривень. Пакети для сміття від своєї лінії на зав'язки 30 штук на 35 літрів 37,60. Капсули порошок плюс гель 2 в 1 14 штук 121 гривня 60 копійок. Капсули 10 штук 93,60 Neopure. Капсули Teo Baby 14 штук 157,70. Гель для миття посуду Донат 48,60. Гель для миття посуду Донат у пластику із дозатором літр 100 70 гривень. Wash and Free засіб для миття посуду 30 гривень. Helper Max 1 літр з дозатором 77,30. Крот засіб для прочищання труб 1 літр 49 гривень. Освіжувач повітря гелевий, ціна 33 гривні та 40 копійок. Є різні варіанти ароматів. Від Silver засіб захист від води спрей 74,20. Glade освіжувач повітря 85 гривень та 40 копійок. Крем для взуття чорний 30 гривень 80 копійок 50 мл. Велкін губка для взуття 31 гривня 20 копійок. Від Johnson's шампунь 103 гривні 70 копійок 300 мл. Шампунь Clear Men 400 мл 126 гривень. Лак для волосся 47 гривень та 20 копійок. Набір губок кухонних 4 штуки від своєї лінії 19,80. Фольга алюмінієва 30 гривень за 10 метрів.
Шампунь 2 в 1 Тео 47 гривень та 30 копійок 350 мл. Є три варіанти в асортименті. Гель для душу 3 в 1 для дітей 48,30 онлайн. Мило для рук дитяче 500 мл 57,30. Тверде мило Johnson's, до речі, воно не так швидко розмокає, як інші, ціна 25,30. Рідке мило онлайн 500 мл 56,70. Гелі для душу Palmolive чоловічі з дозатором 161 гривня та 40 копійок. Palmolive жіночий 113,40 750 мл. Рідке мило Тео із дозатором 49 гривень. Міцні знижки на гелі для душу Меладо. З карткою АТБ такий гель 750 мл коштуватиме 88 гривень. Такий 500 мл з карткою 47, без картки 70. Засіб для інтимної гігієни. Пінка 63 гривні. Піна для гоління Арко 72 гривні та 40 копійок. Два варіанти в асортименті. Крем для гоління Аркомен 43 гривні. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Джилет, піна для гоління 76 гривень. Крем для рук Beauty Derm 75 мл 26,50. Крем для рук 23 гривні. Дитячий крем Beauty Derm, два варіанти 75 мл 27,70. Роликовий дезодорант Nivea для жінок 62 гривні 30 копійок, для чоловіків 71 гривня. Nivea Silver роликовий 77 гривень. Зубочистки бамбукові у пластиковій баночці 26,20. Зубочистки без баночки 15,70. Зубна паста Colgate Total 85 гривень.
Зубна паста Aquafresh 64,80 100 мл. Зубна паста Colgate Max 50 мл 42 гривні 70 копійок. Дитяча зубна паста Colgate 2-5 років діткам <laughs> 41 гривня. Ватні палички від своєї лінії 24 гривні 200 штук в упаковці. Паперові рушники Зева 2 рулони 86 гривень, двошарові. Вологі серветки Super Baby з клапаном 120 штук 32 гривні. Підгузки трусики Huggies 385 гривень за упаковку. Четвірка 36 штук, п'ятірка 34 штуки та шістка 30 штук в упаковці. Huggies Classic 325,60, з карткою АТБ ціна 310 гривень. Huggies Extra Care 399 гривень. Пелюшки 10 штук в упаковці, розмір 60 на 90, 74,50. Урологічні прокладки Seni Lady 15 штук 86,50. Прокладки Bella 16 штук в упаковці 43,50. Bella Perfecta 43,50, також 16 штук. Лібрес 10 штук 49 гривень, нічні Максі. Белла щоденні 20 штук 20 гривень. Белла Фотін щоденні прокладки також 20 гривень за 20 штук. Лібрес 10 штук 32 гривні 50 копійок. Лібрес 9 штук Супер Плюс 32 гривні 50 копійок. Акційні ціни на зубну пасту Sensodyne. Така коштує 40 гривень 60 мл. Зубна паста Sensodyne 100 мл 71 гривня 50 копійок.
Зубна паста Sensodyne 85 гривень. Пронамель. Зубна паста Sensodyne відбілююча 76 гривень. Зубна дитяча щіточка на присосках знизу. Ціна 10 гривень та 40 копійок. Дякую, що переглянули до кінця. До нових зустрічей на каналі. Не забудьте підписатись.